Сьогодні, з нагоди Всесвітнього дня психологічного здоров'я, відділом організації несення служби в місті Ізмаїл відвідано Утконосівську спеціалізовану школу. Для дітей, які тут навчаються, проведено ряд занять з безпеки дорожнього руху, дотриманням до правил дорожнього руху. Дітям роз'яснено алгоритм дій під час виявлення небезпечних предметів, невідомих предметів. Дітям роз'яснено порядок дій під час повітряних тривог, як потрібно себе вести, не панікувати, дотримуватись вказівок старших, вчителів, батьків та інших осіб. Психологічне здоров'я на сьогодні – це важливий момент в нашому житті, тому що ми вже третій рік поспіль живемо в умовах воєнного стану. Психологічне, емоційне розладження наших дітей страждає. Війна – це не привід забирати дитинство в наших дітей. Також ми сьогодні підготували невеличкі подарунки для наших дітей, смаколики тощо. І сьогодні, з нагоди цього дня, привітаємо їх. Хочемо зробити для дітей маленьке свято, незважаючи на те, що проходить навколо. Для решти також хочу нагадати, що патрульна поліція на варті двадцять чотири на сім заради вашого спокою та вашої безпеки. Дотримуйтесь чинного законодавства, не порушуйте, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.